Співайте, пташата, співайте. Автор Галина Потопляк. Співайте, пташата, співайте. Весну у садочку зустрічайте. Вона вже єдина за горами, під золотими куполами, під білим снігом перші звуки, сердець притомних перестуки, а на вербі на вербичечці жовтий котик в рукавичечці, а далі сич, ворона й галка, а далі яй, байрак і балка. Усе холодне, все безкровне, і поле сіре, поле чорне. Але пташина, як дитина, сміється, плаче яворина, тремтить на вітрі заєць в полі. Проміння сонячне навмисне мені у очі прямо блисне. Дощі полють, струмки під ноги, і до весни, і до перемоги. А ви, пташата, пійте, пійте, весну по луках сійте, сійте, вона зійде, неспішні сходи, надії, радості, свободи.